Добрий день, друзі! Ви на каналі Think Tank «Просвітницька Республіка». В нас сьогодні другий ефір присвячений темі Т Ц К «Свавілля». І це завдяки вам, тому що ви залишили багато коментарів під першим відео, і ми вирішили відповісти на деякі з них. Я відібрала чотири коментарі. Відповідає теж Андрій Гіжицький, наш гість з першої теми, з першого відео. Всім іншим, хто залишив чесні відгуки, я дуже вдячна і тримаємо зв'язок. Тож, Андрій Гіжицький в нас сьогодні, і я читаю вам перший коментар, Андрій. Бо він буквально до вас. Ну, якщо навіть цей військовий, після того, що він бачив, мужній, сильний, і то знаходить шляхи відступу, не всі такі, не мають повноважень, то що вже казати про простих людей, яких переважна більшість, для яких війна – свідоме вбивство людей. Максимум, що вони зможуть, втікти живими. Ваше слово.
Вітаю.
Вітаю.
Я вже повторююсь і буду казати, що в наших реаліях пройти військовий стан цей шлях, щоб казати правду, я думаю, це буде недоречно. Але, ви знаєте, є тил глибокий, так як я розумію, припустимо, в Києві, там, в інших містах України, де немає війни. Але якщо ми все-таки будемо байдужі, як велика кількість людей в Україні залишатиметься, як є зараз, байдужі до армії, до війська, то що буде? Ви знаєте, мені здається, що буде, що буде, якщо тил забуде про фронт, то фронт буде там, де зараз тил. І я думаю, що ніхто не хоче такого розвитку подій. На мою думку, то, що на рахунок коментаря, я можу тільки, як то кажуть, як втік живим, як виразився, виразилась людина. І мені, я ж повторюю ще раз, що мені повезло. От і все. Це випадок життєвий, не знаю, можливо, із-за моїх якихось особистих характеристик мого виживання чи навчання в тих чи інших вузах. Можливо, із-за цього. От така відповідь на коментар.
Дякую, я дякую. Наступний коментар а, звучить так, він такий. Склад Т Ц К із колишніх військових – це вже абсурд. Людей, які пережили фізичних і психологічних страждань, не можна натравлювати на цивільних.
Що скажете?
Склад Т Ц К, на мою думку, повинен складатися з морально-фізичних фізичних таких, знаєте, людей, які пережили війну, які побував в окопі. Вони не повинні бути на сто відсотків повністю склад особовий Т Ц К, який там зараз приймає ці кадрові рішення, той, хто туди ставить на ці посади, чи взагалі це, не знаю, як по закону це повністю заперечує нашим конституційним нормам, правам. Ну, я рахую, що все-таки повинні бути військові, тільки вони повинні бути перевірені і мати якусь гідність і честь по відношенню до інших людей, яких вони перевіряють чи зупиняють або спілкуються. Тобто, в мене, в мене така думка.
Хм. Наступний наш глядач написав минулого разу, до чого тут Т Ц К, це лише виконавці, все вигідно диктаторам та узурпаторам. Єдине вірне рішення для розумних українців – це покидати Україну при першій же можливості назавжди. Більше не вестись на їхні повертайтесь. Оскільки в нас ніколи не буде при владі добропорядних людей, поступово вся Україна перетвориться на Чорнобильську зону.
Так?
Я думаю, що це не хтось один так думає, да?
Да, багато людей, я знаю, якби не понаслышке, дуже багато людей так думають. І взагалі не хочеться перетворювати нашу країну на якусь пустелю безлюдну і мати з цього, як то кажуть, якісь незрозумілі речі. Просто зрозумійте, я вважаю, чому люди, чому люди так реагують, ну, тому що дуже багато несправедливості, в першу чергу із-за того, що я не розумію, ну, на мою думку, е, припустимо, донецькі військові, які навчалися там і жили в Донецьку, маючи військову якусь професію, е, луганські, так само з Криму люди, вони коли тікали від окупації, вони їх можна багато знайти на Західній Україні. Я не розумію, навіщо так далеко людині тікати, не захищаючи свою рідну домівку, рідну область, там, чи рідне місто, чи село. Взагалі вони повинні бути, ну, я вважаю, максимум п'ятдесят там кілометрів від лінії, там, де йде, йдеться війна і йдуть якісь бойові дії. Мені, мені здається, що у нас трошки несправедлива ситуація на рахунок міграції і на рахунок того, що нам кажуть, куди що робити. Як недавно виразився головний, цей верховний головнокомандувач, що якщо не подобається, то їжджайте і шукайте собі іншу, інше громадянство, іншу країну. Якось, якось так і живемо в реаліях.
Ви знаєте, там в нас був глядач, його нік Гранд Інквізитор, і я йому вдячна, бо він зробив дуже доречну підбірку посилань на статті законів. Він підібрав статті друга, четверта, сьома, сімнадцята і двадцять друга. Вони там всі під першим відео є, для тих, хто цікавиться і не знає, де знайти, можна там просто прочитати. Людина для нас це зробила. Для себе я відібрала для запитання вам статтю двадцять четверту Законів України про поліцію. І там так. У разі виникнення загрози державному суверенітету України та її територіальній цілісності, а також у ході відсічі збройної агресії проти України, органи та підрозділи, що входять до системи поліції, відповідно до законодавства України, беруть участь в обороні України, у виконанні завдань територіальної оборони, забезпеченні та здійсненні заходів правового режиму, воєнного стану, у разі його оголошення на всій території України або в окремих місцевостях. Не стосується цивільних.
Я з вами згоден. У нас закони, як то кажуть, не працюють в повному обсязі. Вважаю, що, по-перше, треба передивитися взагалі склад таких правоохоронних органів. По-перше. По-друге, я вважаю, що не потрібно стільки мати на даний момент стільки блокпостів в тилу, в самому тилу. Тому що недавно, ну, буквально на цій неділі, мене зупиняло так само, не знаю, якісь незрозумілі для мене люди, які одягнули піксель і в поліцейській формі, і з таким, знаєте, бидлячим голосом, з якимось таким завзяттям зупинитися, де немає ніяких документів на ніякий тимчасовий блокпост, як вони його називають, ні ніяких знаків дорожніх не було виставлено. Вони мене заставили зупинитися, де я не хочу йти на конфлікт, зупинився, і вони мене запитали, чи в мене є знову військово-облікові ці документи, чи я, ну, є в воєнкоматі, чи всі в мене дані в порядку. На що відповів, хто ви? Мені знову почали грубити, хамити, і на це е, немає ніякого, як то кажуть, контролю ні, ні зі сторони ніяких правоохоронних органів. Оце більше всього лякає. І ведуть себе, як будто і вони їм всім е, винні, і як, як нібито він мені купив машину, знаєте, зупиняє з таким нахрапом, і ну, дуже погано себе ведуть, з, з матами. І я вважаю, що треба придивитися кардинально ці всі, як то кажуть, незрозумілі організації, які виїжджають на дорогу і займаються якимось свавіллям. Ну, якось так.
Я думаю, не буває ситуацій, які однозначні, чорно-білі. І, звісно, якщо на якомусь блокпості все, все було чемно, все було як треба, ніхто не викладе таку інформацію десь в соцмережі, а якщо і викладе, їх побачить обмаль людей. Але оці е, скажені просто відео, де п'ять якихось здоров'яків крутять на вулиці, ми всі знаємо, купа цих відео, інтернет повний іми. Взагалі я хотіла б звернутися до хлопців з Т Ц К, з поліції, які, можливо, раптово подивляться цей ефір, чи хтось перешле його. Ну, шановні, чи ви наприкінці дня відчуваєте щастя? І не треба прикриватися фразою, думкою, що ви працюєте задля власної родини. Бо якщо відібрали тата в іншої дитини і незаконно послали його в зону бойових дій на смерть, або незаконно відібрали в нього гроші, які належать його сім'ї, щоб він сьогодні не відправився незаконно на війну, бо завтра може бути інший блокпост і те саме свавілля, то невже ваша дитина стала щасливою? Ну, просто відповідь, відповідайте собі на це питання. Андрій, ну і справді, оця купа м, поліцейських і якихось людей в формі, ну, чому вони так впевнено себе відчувають? Страху нема. Страх є тільки в нас. Може, це і є відповідь, що в нас є страх?
Та ні, страх є і в самих поліцейських, з яких зняти бронь. Я так розумію, що їх відсотків більше, більше половина точно десь зникнуть з країни і з поля зору, і з роботи. Це раз. По-друге, знаєте, для того, щоб працювало ця, все, цей весь механізм працював як підприємство, знаєте, нам не треба дев'яносто відсотків менеджменту. Це так само, як я раніше повторювався, оцих картонних генералів, яким пороздавали наліво-направо там, з дві тисячі, з дев'яносто першого року, і які сидять вдома. Так само сидять вдома, з сорока років йдуть на пенсію і військові, і є е, прослойка така поліцейських, яка сидить так само вдома. Я вже кажу і не кажу за Службу безпеки України, за прокуратуру, за всі остальні правоохоронні органи. Я думаю, що якщо у нас буде справедлива, нормальна кадрова політика, і де, припустимо, кожний із цих правоохоронців пройде якусь уч-, учбову, учбовий вишкіл в плані військ, війська, то я думаю, потім, якщо він рік повоює, то з ним нічого не станеться, і він буде все-таки знати міру і ціну цього життя. І, е, на мою думку, я думаю, що якщо це все буде нормально, то, повірте мені, будуть і контрактники, будуть і добровольці, і люди, які вміють воювати, і ті, які зараз воюють і залишаються в армії, хочуть воювати, хочуть воювати і будуть воювати, зрозумійте. Правильно, я думаю, що нічого з цього поганого не вийде. Ну, ось така моя думка і такі мої висновки на рахунок цього всього, що я бачу, живу в цьому і якби на даний момент коментую. Дякую.
Дякую, Андрій. Ну, так і є. Просто свавілля. Да? Мені здається, що ми зараз маємо плоди свого незнання законів, тому це все коїться, бо закони все одно є, і люди, кого ми боїмося, вони їх не виконують, а ми чомусь думаємо, що щось там виконуємо. І також ніхто не показує чоловіків, наших співвітчизників, які беруть повістку в Т Ц К і просто спокійно завтра йдуть на пункт прийому, там, де це все відбувається для чоловіків, так? Їх не показують, цих героїв спокійних, і їх не тягнуть. Але я б хотіла подивитися, як тягнуть тих, хто тягне, розумієте, оцих самовпевнених, хамовитих, які кацапським матючам наших чоловіків пхають силоміць. Я з цим не погоджуюсь. Тож, не залишаємось байдужими, друзі, навчаємось, вивчаємо закони, нічого не боїмося. Щоб не працювало оце прислів'я, що незнання законів не звільняє від відповідальності. До тих, хто творить беззаконня, я звертаюся особисто і хочу сказати, що незнання кармічних законів також не звільняє від відповідальності, навіть якщо ви насміхаєтесь над цими законами чи ніколи не цікавились, все одно наздожене.
Тож працюємо над кращими версіями самих себе, не боїмося. І ми господарі в своїй оселі, то не треба втікати з України і робити тут Чорнобильську зону. Робимо як господар в оселі чи на своїй землі, просто не гостя, чужинця треба прибрати з своєї землі, з своєї оселі. Хайте. Я бажаю вам щастя. Розмову не закінчено. Залишаємось на зв'язку. До побачення.